1 жовтня Національний банк України випустив пам'ятну монету «Абсолютний» на честь українського боксера Олександра Усика, який у травні 2024 року став абсолютним чемпіоном світу в надважкій вазі. Про це повідомила прес-служба НБУ. Про це повідомила прес-служба НБУ. Монета номіналом 5 гривень виготовлена з нейзильберу та присвячена перемозі Усика, який об'єднав чотири чемпіонські пояси, чого не було в боксі протягом 25 років. На аверсі монети зображено кримськотатарський орнамент, що символізує кримське коріння боксера, а на реверсі його стилізований образ на тлі монумента «Батьківщина-мати». Тираж монети становить до 50 тисяч штук, і її можна буде придбати в інтернет-магазині НБУ та у банках-дистриб'юторах. Голова НБУ Андрій Пишний зазначив, що монета відображає досягнення не лише Усика, а й усіх українців, які прагнуть перемоги. Раніше 8 серпня НБУ випустив монету, присвячену військам зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України, продовжуючи серію «Збройні сили України».